Поліцейські встановили, що після повномасштабного вторгнення Росії низка філіалів одного з підприємств не припинили свою господарську діяльність на тимчасово окупованій росіянами території. Керівник фірми добровільно пішов на співпрацю з окупантами та сплачував податки від отриманих прибутків до державного бюджету Російської Федерації.
Зокрема, слідчими встановлено, що, перебуваючи на посаді директора, фігурант здійснював організаційно-розпорядчі функції, а саме видавав накази, організаційно-розпорядчі документи, звужував або збільшував чисельність працівників на підприємствах, надавав їм відпустки та виконував всі дії керівника на вказаних підприємствах. В ході проведення обшуків були вилучені докази, а саме документація, що підтверджує його діяльність з країною-агресором, грошові кошти, які здобуті незаконним шляхом в ході здійснення діяльності з країною-агресором, штампи та печатки, що в свою чергу також підтверджує його причетність до вказаного злочину.
Вже з'ясовано, що однією з філій підприємства, яка в тимчасово окупованому Криму, було сплачено до державного бюджету країни-агресора двадцять мільйонів рублів. Крім того, встановлено, що чоловік був керівником аналогічних підприємств на території Росії.
Крім того, в ході обшуків у підозрюваного було вилучено кошти у сумі більш ніж тринадцять мільйонів гривень, на які на даний час слідчим суддею накладено арешт. Слідчими управління розслідування злочинів, учинених в умовах збройного конфлікту Головного слідчого управління Національної поліції України за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора та оперативного супроводу Служби безпеки України наразі повідомлено фігуранту про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто одинадцятої прим один Кримінального кодексу України, а саме здійснення підприємницької діяльності, пов'язаної з державою-агресором. Наразі підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. Крім того, підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років з позбавленням права займатися певною діяльністю та обіймати певні посади строком від десяти до п'ятнадцяти років та з конфіскацією майна.
Слідчі дії тривають. Поліцейські проводять заходи для встановлення інших осіб, які можуть бути причетні до протиправної діяльності.